Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас особливий гість, людина, про яку можна говорити безконечно, людина, яку ви всі знаєте і, можливо, хтось вважає її близькою рідною, оскільки вона нам знайома з екранів телевізорів і не тільки. Зустрічайте, будь ласка, Римма Зюбіна. Римма Зюбіна, українська актриса театру та кіно, народилася двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Ужгороді. Закінчила Ужгородське училище культури і Київський університет культури. Дебютувала в дев'ятнадцять років у головній ролі у виставі Станіслава Мойсеєва в Закарпатському обласному музично-драматичному театрі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і дотепер актриса Київського молодого театру. Загалом зіграла більше сорока ролей у театрі та близько вісімдесяти у кіно. Найпопулярніші стрічки «Жіноча інтуїція», «Пані Удача», «Леді Бомж», «Трубач» та інші. Володарка багатьох премій та нагород, зокрема дві премії Київської пекторалі за кращу жіночу роль, лауреатка Міжнародного театрального фестивалю імені Марії Заньковецької. Заміжня, чоловік Станіслав Мойсеєв, художній керівник Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Подружжя виховує сина Даниїла. Добрий вечір, Римочко.
Добрий вечір, Юлічка.
Я щиро рада вас бачити в нашій програмі. Дякую, що ви прийняли запрошення, завітали до нас у студію. Я...
Дякую. І можемо перейти на ти, щоб знали, що у нас практично кумовство, так?
Так, кумівство в цьому плані ми будемо тільки підживлювати.
<laughs> Так. Але, але за багато років ми, в принципі, перший раз використовуємо родинні стосунки, так?
<laughs> То це точно.
<laughs> І я скористалася і дякую. Дякую за запрошення.
Дякую те, що прийняла і завітала в Хмельницький, прийшла на програму.
Дякую.
Ти чудово виглядаєш, прекрасна, розкішна жінка, як вдається.
Що для жінки основне? Для жінки основне її емоції, її такий душевний стан. Якщо є кохання, це взагалі просто чудово. Якщо його нема, треба його вигадувати.
Взагалі для актриси, мабуть, це дуже просто мати безліч емоцій, безліч вражень, але наскільки вони завжди позитивні? Чи це п'ятдесят на п'ятдесят позитив, негатив? От як професія додає позитиву чи навпаки в сьогоднішніх реаліях?
А, професія додає емоцій. Я не скажу, чи вони позитивні, чи негативні. Не рефлексувати на те, що відбувається, а, грати якісь там дурнуваті низькопробні комедії про якихось е, сеньорів, е, графіов, е, то це для мене то просто, е, ну, здається, неприпустимо сьогодні. Тому що, ну, хоча б з театру людина має виходити і думати, мислити.
Ми вже і так опустили рівень нашого глядача до такого рівня, що мені інколи соромно, ну, на що кричать браво і на що як реагують.
Справа в тому, що знімають, звичайно, мало через брак коштів. Але, тим не менше,
Цих коштів ніколи в цій країні нема, просто це не від коштів залежить. Це не від коштів залежить, мені здається.
а від чого в такому випадку?
Від того, що при владі в цій країні ніколи не були культурні освічені люди, для яких нормою є раз на тиждень піти в театр, в галерею, на виставку. Без піару, без того, що перед тобою йде п'ять камер, що там прем'єр-міністр пішов на, на якусь виставу. Якщо при владі є людина, яка розуміє, що мистецтво, а, воно здатне робити те, що не здатне робити жодна політика і що не здатне е, робити гарматами.
Політика.
Ми весь час будемо витрачати на бронежилети, якщо ми не будемо приділяти увагу нашій культурі.
Рима, ви сказали, що вісімнадцять років служіння театру.
Це тільки в одному театрі.
В одному театрі.
<laughs>
Відповідно, понад шістдесят ролей зіграно в кінематографі. Ем, є ще ролі, які би хотілося зіграти? Можливо, одна роль. Чи, в принципі, можна сказати, що вже багато чого зіграно в різних амплуа? Ми знаємо з кіно, знову ж таки, здебільшого телеглядачі наші, мабуть, володіють цією стороною вашої творчості.
Більше так, так.
У вас характер завжди таких комедійних актрис з гумором, але ви були в ролях і романтичних таких жінок, різного, різного плану. Що ближче до душі? І от що, яка омріяна роль ще попереду?
В кіно я не можу назвати взагалі хоч одну роботу, про яку я можу сказати, що це а, я сто відсотків задоволена цим. Я не можу себе на екрані бачити, мене це дратує, це обличчя, це взагалі все, все, що там зі мною пов'язано. От, е, я бачу, де у мене там погано текст, я знаю, де я не доспала, де я втомлена, де я роздратована, де у нас часу не було, щоб цей епізод розкрутити більше, попрацювати з режисером. От, в кіно в мене немає нічого, чим я можу пишатися, абсолютно відверто скажу. Ну, тому що теж не від мене залежить це те, що пропонувалось, те, що знімалось, те, що, знову ж таки, телевізійний продукт. Там треба, щоб люди посиділи, розважилися, або зачепити їх за сюжет, і хай вони отако сидять і дивляться. А в театрі, звичайно, театр – це мій фундамент, це е, та база, яка мені дає можливість бути різною. Тому що якраз в театрі у мене починалося з ліричних ролей, а в кіно паралельно у мене були там характерні ролі. А в театрі у мене там була і Марія Стюарт, і, і Русалонька, і, і Офелія, і, і Герда, і м, Соня в «Дяді Вані». Тобто у мене абсолютно різні, абсолютно різні вони. І а, там, там, там у мене все якби там вариться, тим більше театральна вистава, вона більш скрупульозно робиться. Бо в кіно це ти інколи приходиш, а тобі дають там текст прямо перед кадром і кажуть, давай бігом. А, то є одна роль, а, я просто вважаю, що зовсім несправедливо, що про цю жінку нічого в Україні не зроблено. А, я колись почула голос Квітки Цісик, і мене це тоді вивело з якогось такого, я не скажу, що це була депресія, але якийсь у мене був сумний такий стан. Я до ранку вже знала все про, про цю співачку, подивилась, там два у неї інтерв'ю є, всю її біографію знала з цим несправедливим Оскаром. І я тоді подумала, що я б з задоволенням щось би таке зіграла, якби хтось би написав.
Рима, а от що стосується акторської долі, взагалі існує така думка загально прийнята, що це складна професія, і професія така суперечлива навіть з точки зору релігії, бо ліцедійство, воно завжди засуджувалося церквою в давні часи, але,
То тоді ще політиків таких не було. Я думаю, там вже попереверталися би всі церковники.
але тим не менше,
Та.
професія, вона завжди залишає якийсь відбиток на людині, і це різні емоції, це перевтілення мистецтва в першу чергу. Як важко виходити з того чи іншого образу, і чи не існувало, ніколи не зароджувалося всередині якогось сумніву, розчарування, чому ти обрала саме цей шлях, цю акторську долю?
Були сумніви і розчарування. Може, десь років п'ять чи сім тому я взагалі хотіла покинути театр. А якщо в шістнадцять-п'ятнадцять років я до кожного актора чіплялася з запитанням, як ви стали актором, як ви стали актрисою, де ви вчилися, а що ви читали на вступі, тобто як ви стали актором, то десь так років сім тому у мене виникло таке питання, а навіщо люди стають акторами? Що людина несе? Бо є люди, які несуть місію, ну це як Богдан Ступка, да? Бо виходячи в кожній ролі, він несе не просто текст автора, він, це така місія, це, це просто, ну не можна уявити собі, щоб ця людина не була актором. І після його гри дійсно з тобою щось відбувається.
А є люди, які виходять на сцену похизуватися собою, своїм красивим одягом, своїми боа, стрелами на очах. Да? І для мене от так розділилися тоді дві ці категорії. Я почала дуже багато аналізувати, і знову ж таки я подумала, що поки не буде контрактної системи в театрі, поки в театрі не залишаться тільки ті люди, які повинні працювати саме з цим режисером. Прийде режисер, скаже, я вас не бачу, ви не моя актриса. Я спокійно візьму і піду з театру. Тому що я, ну, значить, значить, мене хтось інший бачить актрисою. І це все індивідуально. Один абітурієнт поступає до одного викладача і йому ставлять два, а до іншого викладача і йому ставлять там відмінну оцінку і беруть його.
Ем, чоловік-режисер. Пощастило в цьому плані актриса і режисер, такий тандем сімейний, чи, можливо, це додаткові труднощі?
У нас зовсім, я би сказала, як це так вірно сказати, у нас сім'я, тандем, режисер і актриса не в тому гіршому розумінні, в якому це знає театральна наша спільнота. Бо ми знаємо так, що якщо режисер чоловік, то ця актриса грає все від зайчиків там до королев. І інших актрис не існує, і всім актрисам цього віку можна або звільнятися, або вже ну, налаштуватися тільки на те, що ви будете грати е, другорядні ролі. Я, коли мій чоловік керував молодим театром, грала рівно стільки, скільки він вважав за потрібне, і коли він вважав, що це саме моя роль. У мене завжди були на всіх ролях обов'язково ще актриси, з якими я була. Тобто не одна я, не на мене ставилися вистави. Перша головна роль, коли дійсно от на поклоні, коли виходить, виходить герой, і остання виходить головна героїня. Першу головну роль в виставі свого чоловіка я зіграла через вісім років після того, як я прийшла в театр. Дебютна робота була взагалі не в його виставі, це була дипломна робота там, студента Юри Сидоренка. І, і завжди я себе поводила таким чином, коли я пішла в декрет з театру, і я рік дзвонила своєму чоловікові, в кабінет мобільних ще не було, то секретарка мого чоловіка, вона не знала, що я дружина. Я дзвонила і казала, добрий день, кажу, можна Станіслава Анатолійовича? Хто його турбує? Це Римма Зюбіна. Все. І одного разу у мене там щось таке сталося, у дитини температура, і вона каже, у нього засідання. Я кажу, я вибачаюсь, мені дуже потрібно. А вона каже, ну хто це? Я кажу, Римма Зюбіна. Вона каже, ну я вам кажу, і я тоді кажу, я вибачаюсь, кажу, я його дружина. Тобто ніколи цього не було у нас. І зі мною в мій період працюють прекрасні актриси. Ірма Вітовська, Наталка Васько, Лілія Ребрік, Ну, це, це ті дівчата, які так само заслуговують головних ролей, і у кожної з них там є, якраз ми всі там, там приблизно якось разом прийшли в театр. Тому я навіть більше скажу, коли мій чоловік пішов в театр Франка, спочатку у мене було таке якесь незрозуміле відчуття, ну, завдяки партнерам, яких я побачила, що ставлення до мене змінилося. Це мене тільки. Але я ніколи не була примадонною, в гіршому сенсі цього слова. І от коли мій чоловік пішов в театр Франка, то мені, от після цих моїх хитання, яка піді мною там земля, яка там почва, мені стало в деякий момент навіть легше. Я можу спокійно встати на зборах, сказати те, що я думаю. І ніхто мені не скаже, що це мене навчив Моїсеєв, щоб я встала і <laughs> перед колективом сказала. Я можу, знову ж таки, зі своїми колегами спокійно після вистави піти і відпочити десь, посидіти в барі. Тому що раніше, коли ти дружина художнього керівника, з тобою не дуже хочуть навіть келих пива випити, тому що ти щось же ж тут почуєш, а там розкажеш, хоча я цим ніколи не займалася. Я нарешті якби відчула себе свободною і от, ну, самою собою, такою, яка я є.
Свободу.
Якщо мені це не подобається, я це висловлюю. Якщо мені це подобається, я щиро теж е, кажу. І тому тут е, у нас є там можливості, не можливості, а бажання, може, створити якусь антрепризну виставу. Ну, але я знову ж таки кажу, що на території театру Франка, в приміщеннях, там, малій сцені, великій, ще на якійсь, я працювати не буду. Це моя принципова позиція. І взагалі, на мій погляд, в сорок років вже театри не міняють. Оце я схиляюсь перед ними.
Рима, я знаю про твою активну громадянську позицію, яка почалася ще з дві тисячі четвертого року так проявлятися активно, і, відповідно, вона не гасне до сьогодні. Ти багато знаходишся в АТО, ти їздиш туди.
Небагато, небагато.
Я знаю, що ти не любиш про це говорити, і ну, якщо проаналізувати те, що ми бачимо з екранів, хтось піариться відверто на цьому, ніхто не може тобі закинути те, що ти робиш собі ім'я чи піар якийсь на цій темі.
Можна було б більше.
От, власне, що туди тягне, окрім таких людських емоцій, бажання підтримати, допомогти, і що насправді може актор чи людина мистецької професії зарадити там в, в тій ситуації?
Ой.
Це така складна тема. По-перше, коли ти їдеш туди в перший раз, ти тільки сідаєш в поїзд назад додому, і тобі вже хочеться туди повернутися. Це якийсь такий дивний, наркотичний такий стан.
Синдром якийсь.
Ну і потім, а, колись ще напередодні Другої світової війни, був такий лист в листування Ейнштейна і Фрейда, і а, з запитаннями, що сьогодні може зупинити світ від катастрофи. І відповідь була одна – культура. Тільки культура. Коли ти приїздиш туди, я не кажу про наших хлопців, яким це дуже важливо, дуже важливо, але коли ти спілкуєшся з людьми, з мешканцями місцевими, ми в школу під Слов'янськ їздили, у нас така була волонтерська бригада, називалася «Новий Донбас». І от в цій школі ми допомогли школі відновитися, тому що там було розбито, зруйновано. І ми запустили настільки оцю машину культурних ініціатив, люди зрозуміли, що е, не тільки можна сидіти з пивом і з сімками на, на, на лавці під будинком, що не це перспектива твого життя. Що зараз вони хочуть зробити там культурний центр, вони знайшли приміщення, і я допомагаю їм шукати гроші для того, щоб зробити це. Ми всі абсолютно однакові. У нас просто за вікном інші краєвиди різні. У когось терикони, а у когось Карпатські гори. Але те, що всі люди мріють про, про кохання, про щастя, от, оце важливо.
Можемо ми колись сподіватися на те, що молодий театр з гастролями відвідає Хмельницький?
Гастролі – це давно забуте слово. Це зараз дуже дорого. Знову ж таки, як кажуть, не на часі. Бо це і квитки, і перевіз декорацій, і важко. Частіше ми їздимо на якісь фестивалі. От зараз моя остання вистава запрошена на фестиваль в Херсон. Там є такий щорічний фестиваль Мельпомена Таврії.
Цікаво.
Цікава дуже вистава, тому що це сучасний білоруський автор Андрій Іванов написав таку п'єсу, вона називається «Це все вона». Про маму і про сина, які живуть вдвох. Тато у них, ми так розуміємо, що та, тата не стало не так давно. І стосунки цих двох людей настільки напружені, і вони не можуть спілкуватися в житті. Кожен, у кого є дитина-підліток, кожен переживав це все. Я не вірю в те, що у когось з дітей перехідний період проходив там гладесенько. Навіть я там якісь вибрики такі робила батькам. І тут мама для того, щоб якось налагодити з ним контакт, вона входить в, там, в соцмережу під чужим ім'ям і починає спілкуватися з, зі своєю дитиною. І ми бачимо фантастично, що Це, це якраз проблема нашого сьогоднішнього часу, коли ми всі сидимо в соцмережах, там ми чужій, незнайомій людині готові розповісти все, поділитися всім своїм внутрішнім світом, розкрити отак свою душу і сказати те, чого ми не можемо розповісти рідній людині, яка сидить з тобою поруч і чекає, можливо.
І чекає, можливо, цього.
І от в реальності у них нічого не змінюється, а в віртуальному світі вони закохуються один в одного. І найстрашніше, що закохується хлопчик. І в фіналі вистави він дізнається, що це все писала мама. Ну і фінал досить трагічний, тому що пережити такий обман в такому віці і в такому стані хлопчику дуже-дуже важко.
А над чим ще зараз ведеться робота в театрі і в кіно?
В театрі це більше немає нових робіт. Це буквально у мене прем'єра була тридцятого січня. Тобто в театрі у мене так раз на два роки нова якась робота.
Угу.
Ну і ми ж чекаємо зараз «Гніздо горлиці». Вже монтується, змонтований вже весь матеріал, працюється, да, працюється вже там над музикою, над постпродакшеном.
Довгоочікувана прем'єра.
Ми плануємо прем'єру на Одеському кінофестивалі.
Порозпадалися сім'ї. Діти, виросли діти без мене. Втратила зрілість дітей, їх ріст. Ну, не знаю, не знаю. Не мама я була.
Я тут працюю, я знаю, чого я працюю. Я допомагаю старій жінці, вона допомагає мені. А я допомагаю своїм дітям. Оцей трикутник, який не можна розірвати.
Найважче думки про, про Україну, про сім'ю. Але й тут вже привикла, я вже привикла.
Вітаємо в Україні.
Йой. Геть італійкою став.
А я вже не газда. Бо ти гроші привезла.
Може, мені не їхати в ту Італію?
Вони по тих Італіях казно що роблять. А ми тут жили надриваємо. Давай. За нас, мужиків.
Добре було тут жити на мої євро, так? Та ти в цьому винен. Ти то все зробив. Який ти після цього мужик?
Курва.
Таким болем, яким ми його народжували, два роки. От, ну, два роки, да, на загал ми працювали над фільмом. І у нас і помер актор, який грав мого чоловіка Віталій Лінецький, геніальний просто актор. І через це ми змушені були переписати сценарій. В сценарії того нема, що відбувається. І сценарій був більш таким романтичним, можливо, навіть більш таким оптимістичним. То життєві обставини, от саме там смерть Віталія, вони зробили цей фільм, тому що він у нас і в фільмі помирає, герой, вони зробили цей фільм, можливо, більш реалістичним. Тому що ми знімали на Буковині, і там в кожній другій хаті хтось на заробітках. І от жінка, в якої ми орендували житло для зйомок, вона якраз і сказала, що так, у нас жінки приїжджають тільки на поховання, тільки ховати своїх чоловіків. Це взагалі страшна соціальна проблема нашого суспільства. Мені дуже хочеться, щоб просто після цього фільму, це, звичайно, не байка з моралью, так? Але мені дуже хочеться, щоб жінки якось трішки замислилися, чи варто це.
Римочка, на завершення нашої програми кожен наш гість завжди рекомендує книгу тижня і фільм тижня. От з твоїх вуст і твої вподобання в літературі і в кінематографі. Я думаю, що це буде не, не складно для тебе <laughs> зробити, порекомендувати нашим глядачам.
Ага. Дуже мало часу завжди для, для читання, і я від, на відпустку завжди в мене збері, ну, збирається така вже там ціла бібліотека, яку треба прочитати. Якраз після прем'єри там рванула в Одесу для того, щоб після театру трошечки взагалі на самоті побути. Половину книги там прочитала, а половину книги зараз прочитала, ну, місяць пройшов, прочитала цю ж книгу саме сюди, в поїзді. Тому що нікого не було поруч, ніхто не сидів, ніхто не, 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 це, не балакав зі мною. І е, фантастично зараз прочитала книгу, вона називається «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка».
Книга американської письменниці Фенні Флек «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» протрималась тридцять шість тижнів у списку бестселерів The New York Times. Історія розповідає про Евелін, яка переживає глибоку особисту кризу. Вона знайомиться зі старенькою Нінні, яка, попри важку долю, не втрачає жаги до життя.
Я дуже рекомендую подивитись фільм «Вікторія». Він унікальний тим, що він знятий одним кадром. Просто камера як включилась, дві години вона не виключалась.
«Вікторія» – фільм німецького режисера Себастьяна Шиппера.
Одне місто.
Прем'єра відбулася одинадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року на шістдесят п'ятому Берлінському міжнародному кінофестивалі, де стрічка отримала нагороду за видатне художнє досягнення.
Одна ніч. Одне пограбування. Вікторія перевернула мій світ. Блек Свон.
Римма, я щиро вдячна за розмову.
двадцять хвилин не вийшло.
Неважливо. Добре, що відбулася ця розмова, і дуже щиро вдячна за те, що знайшла час, за те, що завітала на програму. Спасибі велике.
Дякую за розумні запитання, за е, розуміння відповідей в очах. <laughs> Бо інколи даєш інтерв'ю і думаєш, боже, навіщо це все кому це цікаво?
Кому я це розповідаю? Дякую, дякую щиро, спасибі велике. Чекаємо у Хмельницький при можливості якнайчастіше, завжди раді.
Я запрошую всіх в Київ, молодий театр. Актора треба дивитися в театрі, це однозначно, не в кіно. В кіно, ну, в нашому кіно поки не було де проявитися. Може, може «Гніздо горлиці» це і буде єдина робота, за яку мені не буде соромно.
Шановні телеглядачі, я вам щиро дякую за увагу і до наступної п'ятниці. Щасти вам!